Всім доброго здоров'ячка! Сьогодні мова піде, друзі, про профілактику інсульту. Не знаю, там вам видно, не видно, напевно, я стану трошки далі, щоб вам було все видно. Профілактика від інсульту і навіть ті, котрі вже перенесли інсульт, то їм теж ця настойка знадобиться. Перевірено не одними людьми. Допомагає ця настойка і при кашлюві, при бронхіті дуже добре допомагає. Є, звичайно, протипоказання, не потрібно приймати це вагітним, ті, котрі кормлять груддю дітей, і ті, котрі зовсім не вживають алкоголь. Ну, я алкоголь не вживаю, мені можна, але мені не подобається, ось в чому справа. І так як я вже перенесла один інсульт, то мені потрібно. Шишки збираємо до кінця, ну, їх взагалі можна збирати і цілий рік, навіть ті шишки, які вже старі і розкриті, навіть ті працюють. Але саме краще працюють ось такі зелененькі шишечки. У нас лісів немає, у нас степи, друзі, але є там далеко від нас росте лісок такий хвойний. І колись синуля мені привозив хвою, я додавала для гортензії, а це я його попросила, привези мені шишки. Шишки ріжуться дуже тяжко, тому я отак, бачите, насадила на... І ось так об досточку бахкаю, і ось вона отак перерізається, бачите, ось так, на дві такі частинки. Потрібно брати темне скло. Хочете, ставте в бутилку від шампанського, ну, яке-небудь, ну, темне скло повинно бути. Якщо немає темного скла, то робіть у звичайну банку, але закрутіть темною бумагою, там, газетою, чим завгодно. Так, навіть оці хвоїнки теж ми ставимо сюди. Я не ставила, друзі, повну банку, тому що не знаю, чи вистачить мені самогону. Ось самогон у мене такий є. Зараз я його залью. Побачу, вистачить. Якщо покриє, О, як гарно. Можна ще трошки додати. Ще шишечок 5-6 можна додати. Потім воно у нас стоїть в темному місці 21 день, не менше. Тому що, ну, як для бронхіту можна і 10 днів. Але, звичайно, 3 неділі, 21 день воно повинно стояти. Потім ми його проціджуємо. Хоча я ніколи не проціджую, чесно вам говорю. Я отак беру чайну ложечку і п'ю, і запиваю одним глоточком води. Ну, тому що, ну, самогон, розумієте, самогон. Не люблю. І ще що хотіла вам сказати. Я цю настойку робила людині одної, в якої був інсульт. І ви знаєте, коли він її пив, йому набагато було краще. Потім він не захотів, і були такі печальні последствия, як то говорять. Тут, знаєте, коли ви миєте шишечки ці, ні в якому разі не мийте гарячою водою, тому що тут смоли, і гарячою водою вони змиються, а це нам не потрібно. Тільки промили чистенькою холодною водичкою і все. Більше нічого не треба. У мене зараз є настой другий. Я теж п'ю від сосудів, проблеми з сосудами. І поки я те вип'ю, зроблю перерву, і потім 10 днів я поп'ю. Ой, 10 днів перерву зроблю і потім поп'ю цей настой. Ну, тут можна ще навіть поставити. Так що, друзі, пробуйте. Тут дуже багато вітаміна С, дуже багато каротину. Ну, все те, що потрібно організмові. Все те, а то ми привикли їсти м'яса побільше, жирів побільше. На салати в нас не вистачає часу зробити якийсь собі салатик, поїсти просто один день, посидіти на салатах, або як чистять Нирки. Поїв 3 дні, посидів 3 дні на одному гарбузові. Ну, кавунчик у нас називають. Гарбуз це гарбуз. Посидів і почистив собі гарно нирки. А нам же м'яса давай побільше. І завжди в нас отговорка. Да, особливо мій чоловік. Ось закриваю кришечкою. І ось так у нас вийшло. Я поставлю, звичайно, їх в холодне місце і буду настаювати, запишу сьогодні. Ну сьогодні Пантелеймона, то я запам'ятаю. Поставлю його в холодне місце і потім буду по чайній ложці приймати. Якщо у кого вже був інсульт в тяжкій формі, то можна пити чуть-чуть більше. Я по такому поводу до лікаря не ходжу. Якщо чесно, у нас їх зараз остались одиниці, які були хороші, вони теж виїхали вже. Особливо в нашому місті. Нема до кого йти, якщо чесно. Що? Там зосталися пару таких, до яких можна піти, і вони тобі все розкажуть і покажуть, і навіть не по своєму профілю, а в основному нема до кого йти. Ось так, лікуйтеся і будьте всі здорові. Хай Бог допомагає. Якщо він создав ці шишечки і цю травичку, значить, вона нас вилікує. І треба в це обов'язково вірити. До побачення.